Думаю, слухачеві, який не залишився байдужим до подій минулого розділу, цікава передісторія події. Що ж, не будемо затягувати і перейдемо одразу до справи. Рівно рік тому на цій же набережній у Будапешті щаслива родина робила вечірню прогулянку. Бернард Штраус тримав свою дружину за руку і похмуро про щось міркував. Його дружина, Сільвія Штраус, та сама, яка через рік знепритомніє, пізнавши свого чоловіка, була на сьомому небі від щастя. Вона так давно мріяла потрапити до цього міста, стискаючи своєю теплою ніжною рукою долоню коханого чоловіка. Вона думала, як щедро Господь нагородив її. Слухаючи веселі питання їхнього 4-річного сина, вона раптом усвідомила, що в неї було все, про що вона мріяла з дитинства: гарне матеріальне становище, кохання та дитина. Сільвія не могла навіть уявити, що думки її чоловіка були протилежні. Бернард почував себе як в полоні. Щось змінилося у ньому за останні місяці. Він став частіше заглядатись на інших жінок, частіше хотів бувати поза домом. Він не хотів зраджувати, просто йому раптом стало цікаво робити те, що він робив до шлюбу і чого був позбавлений після. Він вважав це виявом свободи. Ті, хто люблять по-справжньому, можуть зрозуміти, що сім'я швидше робить тебе вільнішим, ніж навпаки. Але далеко не всім дано пізнати, що таке справжні почуття та яким благом є створення сімейного вогнища. Берні Штраус був серед тих нещасних людей, які навіяли собі, що після весілля позбавляються більшого, ніж отримують. Він ніяк не міг викинути з голови це бажання знову відчути волю, але він розумів, що й розлучитися не зможе. Йому раптом стало ліньки бути люблячим батьком і чоловіком, але ще більшу зневіру в нього викликала думка про розлучення. Він навіть сам не відповів би на запитання, як прийшов до цих згубних думок. Містер Штраус завжди вважав кохання скарбом, який треба берегти глибоко в землі. Про нього не можна говорити, його не можна помічати. Потрібно просто знати, що воно є, і цього було достатньо.
Саме через це він так рідко говорив дружині та синові про свої почуття. Бернард не розумів, що любов потребує прояву і постійної демонстрації її тому, до кого вона звернена. Він так рідко говорив про цей скарб, що через кілька років сімейного життя повністю забув про нього. Сільвія не знала про те, що їхній шлюб летить у прірву. Навпаки, як я вже сказав, того вечора вона була щаслива як ніколи, але все змінила одна звичайна на вигляд фраза її чоловіка. Настав час повертатись в готель. Що може бути поганого у цих простих словах? Важко пояснити. Зрозуміло, тут важливий контекст. Вирішальну роль відіграла інтуїція. Дивно, як істинно любляче жіноче серце, будучи сліпим довгий час, здатне в одну мить ясно побачити всю картину. Якась дивна інтонація роздратування, почута у голосі Бернарда, насторожила її. Тут можна було перекласти все на звичайну втому, але у підсвідомості Сільвії вже склався пазл. Камінь ламається не тільки від останнього удару муляра, а й від усіх попередніх. Так і тут, за одну секунду, тисячі різних побутових дрібниць і останній удар у вигляді цієї фрази чоловіка дали Сільвії зрозуміти – їхній шлюб руйнується. Але вона не могла відразу повірити в це. Вона дасть їм шанс. Коли син заснув, дружина звернулася до чоловіка зі звичайними питаннями про їхні стосунки. Вона намагалася обіймати його, говорити спокійно, але його холодні відповіді миттю вивели її з себе. Вони посварилися так, як ніколи раніше. Бернард ніби радий був залишитися одному і вийшов з номера, голосно грюкнувши дверима. Їхній маленький син чув кожне слово. Незвиклий до гучних голосів, він прокинувся одразу ж, як його батьки перейшли на підвищений тон. Тому здавалося, що земля розвалилася в нього під ногами. Хлопчик уперше був свідком сварки батьків. Світ його руйнувався. Думка про те, що мама та тато можуть розлучитися, вкинула його в паніку. Коли батько пішов, він почув, як мама плаче у сусідній кімнаті. Це розривало його серце. Він вийшов, заліз до неї під ковдру, поцілував її в щічку і обійняв. Так вони заснули, навіть не підозрюючи, що батько більше не повернеться. Він же, радісний і щасливий від майбутніх змін, повернувся на набережну. Бернард зупинився, подивився на Дунай і засміявся. Він був п'яний, але раптом він відчув на собі чийсь погляд.
Бернард був впевнений, що дивиться на нього хтось страшний та нещасний. Він відчував на собі погляд змученої роками людини. Однак, коли він обернувся і побачив того, хто дивився на нього, він засміявся. «Пам'ятник!» – крикнув він. Незвичайна статуя у вигляді людини, що сидить на лавці і дивиться на Дунай, викликала величезний інтерес у містера Штрауса. «І звідки ви тут такі, усі як живі?» – промовив він п'яним голосом і підійшов ближче. Він хотів, щоб хтось із перехожих почув його, бо жадав конфлікту. Але довкола було порожньо. Година була пізня, але все ж таки Бернарда здивувало те, що за сотні метрів навколо не було нікого. Він знову посміхнувся, сам не знаючи чого. Підійшовши впритул до пам'ятника, він уважно подивився йому на очі. «Так», – промимрив він, мимоволі тверезіючи від страшних темних западин, що були в пам'ятника замість очей. Мов темрява з безодні тисячоліть дивилася на нього і шепотіла йому: «Краще йди своєю дорогою, інакше пошкодуєш». Бернард не чув цих слів, але він був упевнений, що саме таке послання несли ці чорні плями на нещасному похмурому обличчі. Хто ця людина? Кому збудовано цей пам'ятник? Він хотів було погуглити, але йому стало ліньки. «Яка мені різниця, хто ти?» – промовив він, з ненавистю звертаючись до неживого предмета. «Я ж говорю не з тобою, а з тим, хто ховається під твоєю зовнішністю». «Ей, ти, те зло, що сидить у цій пам'ятці», – загарчав він, вдаряючи по голові статуї. «Якщо ти чуєш мене, то знай, я тебе не боюся, я людина, вінець природи, щоб тебе. Чуєш? Я тут головний, у мене сьогодні свято, я нарешті вільний, ніхто і ніщо не налякає мене». Промовивши ці слова, він знову розреготався, але цей сміх віддавав якимось розпачом і навіть страхом. Адже на мить містеру Штраусу здалося, що очі пам'ятника блиснули злим вогнем, ніби знову попереджаючи його іти геть. Дивною була ніч, навколо нікого не було, проте Бернард відчував, що він не один. Усі ці привиди, злі духи, чаклунство – все це марення, друже мій. Продовжував він свій монолог. Обличчя його співрозмовника вражало Бернарда своєю незвичністю та смутком.
Вірив я в них у дитинстві, потім виріс. Тому змирись з неминучим фактом. Ти просто тупа статуя і більше нічого. Після цих слів він вдарив кулаком по обличчю свого німого супутника і закричав від болю. «Чорт би тебе забрав!» – завивав він. «Ти мені руку зламав!» Перелому не було, був забій. Однак це не завадило п'яному, але вже тверезіючому Бернарду вийти з себе. Він розумів, що його розум уже не такий затуманений, але все ж таки вирішив зробити вчинок, який би більше підходив для душевно хворого. Взявши великий розбіг, він з усієї сили ногою вдарив пам'ятник у груди. Що це? Де я? Що відбувається? Ці питання переляканий містер Штраус, що вже точно повністю протверезів, судорожно почав ставити собі. Він хотів поворухнутися, але не міг. Він хотів розімкнути губи, щоб закричати, але й цього він не міг зробити. Він раптом з жахом усвідомив, що став тією самою статуєю, з якою щойно розмовляв. Дикий жах охопив його, він не міг у це повірити і мріяв, щоб все це виявилося кошмарним сном.